Стояти! Ану стоять! Стояти, поліція!
І стрілятиму.
Ну що там у вас?
Новий сезон українських розслідувань.
Хлопці, готуйтесь.
Захищати.
З цієї миті я починаю власне розслідування, і у мене буде свій погляд на правосуддя.
Оберігати.
Дівчинка! Там стільки диму, вона вже задихнулася.
Рятувати.
Там під завалами людина, ти це розумієш? Командир, сюди!
Боротися.
Я хочу провести повторний розтин. Можливо, ми щось прогавили.
Перемагати. Щодня на I C T V два незламні українські детективи.
Нарешті дочекались.
І ти серед своїх.
Прикольно, а?
Не дали нам газдувати, не будете панувати.
Змінюються загарбники, та незалежність здобувається однаково.
То зберемо своє військо і дамо людям свободу. Хтось мусить стати за людей.
Ми захищаємо свою землю! А за що воюєте ви?
Прем'єра до Дня Незалежності. Довбуш, двадцять четвертого серпня о двадцятій на I C T V два.
Росіяни можуть надіятись на окупацію, коли вони знають, що немає жодного спротиву.
Маленьке містечко.
Крім коктейлів Молотова, декількох там Р П Г, у нас нічого не було.
Прості люди.
Великі колони тяжкої техніки. Ти прям в самому епіцентрі цієї війни.
Чому Макарів вистояв? Завдяки таким, що тут пооставалися.
На шляху ворожої орди Макарів. Лінія спротиву. Середа, двадцять друга сорок, I C T V два.
Те, що він е, катався е, по Києву трошки не сам, а ще й з парою мордоворотів, які його охороняли.